Зайшла в H and M, <laughs> взяла декілька речей поміряти. Ну все, манюнька не дає мені. Я роздягнулася, а міряти не можу, вона плаче, приходиться її годувати. Коротше, не знаю, може, зараз вона засне, і я спокійно поміряю, але так незручно. Там і черга така, дуже багато людей. Такі шортики зійшлися на мені, М-ка нібито. Але мені б на пару сантиметрів довше. Не знаю навіть. Коротше, я до сих пір в H and M гуляю, там дещо поміряла, щось мені особливо нічого не сподобалося. А потім пішла в дитячих речах лазити, так би мовити. Ну, а там четверо дітей, ви розумієте, що... І думаєш, що зараз, що вже в кінці літа. Ну, коротше, таке, по акціям там полазила. Мала, дуже мало поспала, потім гуляла. І ось заплакала, я її взяла годувати. Прийшла касир, запропонувала прийти в кімнату матері й дитинки. Ось така у них тут кімнатка, зараз покажу. Є крісло, можна перепеленати. Ну і, власне, все. Тут манекени якісь стоять, це примірочна біля дитячого відділення. Ось. Я тут дещо понабирала. Щоб мені дали кімнату, погодувала я дитину, вийшла. Спочатку офігела від суми чека. Ну, потроху вообще взяла всього акційного сто сімдесят вісім євро. Я чуть не офігела. Підійшла до ліфта, <laughs> натискаю, натискаю, щось воно не натискається. Поки передивлялася, що я там купила на такі гроші. Дівчина підійшла, каже, почала ще раз мені визивати ліфта, бо не можу. Коротше, воно тут щось кнопка не працює. Потім е- почала виходити з магазину, пікає все. <laughs> Думаю, ну це взагалі капець. Коротше, щось там білизна не пропікалася. Ну, не знялась з цього. А, за, захисна ця плівка не розмагнітилась. Так стояла, коротше, на.
Ой, коротше, такі діла. Зараз іду до машини і вже зустрінемося з вами вдома, покажу вам, що ж я там такого купила. Четверо дітей. Собі одну маєчку купила. Ми вже з доці вдома, тому давайте розпаковка з H and M. І отже, перший лот е, трусики. Значить, шістнадцять євро, сім штучок. Це розмір на Іланочку. Далі на Елі сім штук, сімнадцять, е, шістнадцять євро. На Альвінку п'ять штук, десять євро. Три таких, три наборчика трусиків. Далі такі штанці, тканина в рубчик, а, типу лосинок, але знизу кльошик невеличкий. десять євро на Іланочку. Далі отакі акційна десять євро, дві пари лосинок, е, такий гепард і чорні. Це на Альвінку. Далі штанці такі спортивні, чотири євро на Альвінку, знизу невеличкий кльошик. Тканина теж така м'якенька-м'якенька. Вони були тринадцять євро, зараз чотири. Це акційні позиції. Далі лосинки теж гепард такого кольору. Це на Іланочку, ціна шість євро, це не акційна ціна, звичайно. Далі ці штани, штанці на Ілану, акційна ціна вісім євро. Це такі лосінки трошечки з начосом, баєчка всередині. вісім євро, а коштували, коштували вісімнадцять. Ну, це таке на, на початок осені, ну, на осінь. Далі лосінки такі. Що у шість євро не акційна ціна на Елю. Так, на Елю сюди.
Далі. Такий комбінезончик з капюшончиком. Тут вушка такі смішні. Тут із мультика про Вінні-Пуха принт. Такий в бежевому кольорі. Беж з принтом. Отже, шістдесят восьмий розмір, взяла двадцять євро. Такий костюмчик, штанці з начосом, штанці і светрик на кнопочки на шиї. Кофточка хэбэшная. шістдесят восьмий розмір, двадцять євро. На Яліну не було нічого такого акційного, ну майже, ну те, що треба, нічого не було. От п'ятнадцять євро, також шістдесят восьмий розмір взяла три е, бодіка з довгим рукавчиком, тканина така в рубчик, рожеві, дві рожеві, одна біж. Це вже ближче до осені, я готую, щоб у мене був одяг, а то я іноді хвилюю, що мені не буде що вдягнути. Так, тринадцять євро, це акційні, були двадцять, зараз тринадцять. Також шістдесят восьмий розмір, два сліпіка таких з Вінні-Пухом. За сім... Щас. вісім євро отакі, е, два штучки за вісім євро, шістдесят другого розміру, хоча вони дуже довгі такі, мені здається, вони на шістдесят восьмий. Якщо не сяде тканина, то буде нормально. Тут на кнопочках два бодіка з коротким рукавчиком, з Мікі Маусом, вісім євро. Ось такий светрик. Що? Що? Ось такий. Да, це шістдесят другий розмір. Е, ну, зараз, якщо вже буде холодна погода, то на, на зараз. шістдесят другий розмір, десять євро, такий светрик. І собі я взяла ось таку маєчку. Отака маєчка. Тут вона всередині з подкладочкою. І я її планую носити без бюстгальтера. Ціна вісім євро, а була п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ось і все. Такі покупочки сьогодні у нас.
Коротше, намагалася з'ясувати, що тут за цифри. Дивіться, дев'ятнадцять відсотків. Потім розібрала, що це, мабуть, П Д В у них.
Есть.
А, тут чотири десять, ціна п'ять дев'яносто дев'ять.
И тут есть.
Оці... Та ну тихо. От тут три позиції. Оце взагалі не, ну, невідомо. На прайсі була акційна ціна сім дев'яносто дев'ять. Тут сімнадцять дев'яносто дев'ять, мінус одинадцять, мінус п'ять. Врешті-решт дванадцять. Я взагалі нічого не розумію. А тут уже йде, бачите, коротше, не всюди указаний ен де ес. <laughs> Прийшлось калькулятором вир-, враховувати все і з'ясувала, що ці штани на сім дев'яносто дев'ять мені обійшлися всього, всього одне євро. Що воно так? Коротше, типу, приємно, звісно, що скидка додаткова якась порахувалася, але вся сума така собі. І більше за все, звісно, яліночки. Дорожче за все, бо там акційного не було, а такі, ну, дорогі речі. Дівчатам дешевше. Ось такі от покупочки у нас сьогодні в H and M.